Якщо чесно, це, напевно, найкраще тренування, яке може бути взагалі на турніках і брусах своєю вагою тіла для того, щоб накачати м'язи. В даному прикладі показую памп після одного кола, тобто це 1/4 тренування. Таких 4 кола потрібно буде зробити, деталі чуть пізніше розповім. Просто насолоджуйтесь пампом і красотою м'язів. І ці всі м'язи, які прокачані конкретно в воркауті своєю вагою тіла, тренуюсь майже більше 20 років тільки своєю вагою тіла, дуже мало тренувань з додатковою, тому це практичне тренування, яке конкретно мені допомогло накачати м'язи рук, м'язи спини, грудей, хороші передні гарні дельти, не тільки передні, але також і середні пучки, і задні пучки дельт. Чуть-чуть більше, чим просто грудні м'язи, також внутрішню частину грудей, зовнішню частину грудей, підріз, нижню частину і верхню частину грудей. Всі ці деталі м'язів, прокачки конкретно можна прокачувати комплексно. Тобто не просто спину прокачувати в ширину чи в глибину, а качати і те, і те. Так само і з м'язами грудей, пресу, кору, торсу, рук і всього верху тіла в основному. Звичайно, що більше всього ці вправи підійдуть абсолютно всім, але тим, хто вже трошки має досвіду, в кого є основа для тренувань. Тому база воркаута – це дуже важливо, тому що якщо не можете не підтягуватися, не віджиматися, нічого не вмієте, то для вас це тренування буде нереально просто зробити. Тому для початку качайте базу, вчіться класики, основ, і тоді починайте робити це тренування, яке реально найважче з усіх можливих поки що для мене конкретно в воркауті. Програми тренувань для створення бази воркаута якраз по ссылці в дописі під відео на сайті workoutadama.com. Тренуйтесь зі мною по відеоінструкціям і ставайте сильніші, і пробуйте це тренування. І так саме тренування. Підтягування 12 разів в одному підході, таких 4 підходи потрібно зробити. Кожне підтягування робиться по 20 секунд повільних підтягувань свого тіла вверх. Є негативна і позитивна фаза підтягування. Це позитивна фаза самого підтягування на перекладині. І конкретно цю позитивну фазу потрібно тягнути своє тіло вверх 20 секунд, але не просто як-небудь бездумно і тянучи інтуїтивно комфортно своє тіло до самого верху, а конкретно відчуваючи своє тіло в балансі, потрібно тримати руки настільки ціпко, кріпко і не рухаючись ні вліво, ні вправо локтями, тим самим не створюючи лишнього дисбалансу. Тобто руки мають бути як вкопані, дуже чітко і постійно на одному і тому самому положенні.
Ноги не згинаються. Звичайно, що віддих повинен бути ідеальний, такий інтуїтивний, наскільки себе будете відчувати, пробуючи це тренування. Зразу кажу, що це дуже важко. Це, напевно, найважче, що взагалі існує в базових тренуваннях, класичних підтягувань, тому що неважливо, в кого яка база, хто скільки разів може підтягнутися, це підтягування повільне зробити дуже і дуже важко. Ніколи не знаєш, коли наступає відказ і коли неможливо вже підтягнути своє тіло. Тому пробуйте робити ці підтягування по одному разу, по два рази, по три рази, по скільки получається. Якщо у мене по одному разу в підході получається робити, і це для мене нормально, з віддихом до 2-3 хвилин. Тобто віддихати потрібно не більше 3 хвилин, і то краще до 1 хвилини між міні такими підходами. І кожен раз максимально ідеально потрібно підтягуватись, відчуваючи рівне тіло. Це дуже важливо, щоб кожна деталь була на своєму місці. І при тому, щоб підтягнути своє тіло високо, потрібно не просто його затягувати вверх, но не закидувати підборіддя за турнік, не пробувати себе швидше підтягнути, ривками тягнути. Цих 20 секунд підтягування повинні бути ідеально спрямовані на саме підтягування таким чином, щоб в балансі вийшло підтягнутись, починаючи з першої секунди до 20-ї рівно за перекладину. Тобто не 15 секунд до 90 градусів себе тягнути і 5 секунд швидко себе дотягнути, а конкретно рівномірно розподілити цей час. Віддихайте стільки між кожним міні-підходом, тому що навряд чи у когось вийде зробити 12 разів за один підхід, не спригуючи з брусів. Це надзвичайно важко. 2-3 рази, можливо навіть 4, хтось дуже-дуже прокачаний і з досвідом зможе зробити, при тому, що якщо порахувати просто в секундах, скільки потрібно бути для того, щоб 2 рази підтягнутися, це в середньому около 1 хвилини, чуть-чуть менше. Тому це дуже довго і багато потрібно тягнути себе на турніку, будучи в хваті на перекладині. І саме головне – це не спішити, відчувати своє тіло, відчувати кожен м'яз спини. Якщо чуть-чуть дисбаланс відчувається в тілі, то потрібно себе балансувати. Як тільки є відчуття, що, наприклад, віддихнувши між міні-підходом 20 секунд, 30 секунд, Цього достатньо, і наступне підтягування, коли робиться, то получається зробити підтягування, знов віддихаючи до 30 секунд, для прикладу. Наступне підтягування получається зробити і ще залишаються сили, тоді є сенс не віддихати більше і реально підтягуватись от по стільки разів. І таким чином просто можете 100% добитися будь-якого величезного для себе успіху і своїх цілей, поставлених для того, щоб накачати м'язи спини, рук, а також, звичайно, грудей в усьому тренуванні, но конкретно при підтягуваннях дуже-дуже класно і сильно прокачується хват, ціпкість і, звичайно, м'язи спини. Це само собою. Тут без цього абсолютно ніяк. І чим рівніше буде тіло, чим якісніше буде кожне підтягування, звичайно ж, не спішучи, тому що якщо поспішити, можна не дотягнути підтягування, втратити сили, і тому краще більше віддихнути і підтягнутися максимально ідеально. Якщо ви замітили, підборіддя за турнік не закидується, тобто тіло наскільки рівно, от як підтягується, так воно і повинно підтягуватись. Віддихаю, стараюсь, не рухаючись своїм тілом, просто спригнув з турніка, навіть від турніка не відходжу. В даному тренуванні інколи міняю стиль віддиху між підходами, але як варіант, вам підсказка така хороша. Не кажу, що це для вас конкретно кожного буде добре, але мені так подобається, мені так зручніше. Тобто вибирайте той варіант віддиху, який буде конкретно вам підходити, і робіть наступне підтягування впевнено, знаючи, що його вийде зробити. Стільки секунд віддихайте, скільки потрібно. І підтягуйтесь не на останні сили, а з запасом. Потрібно підтягуватись, старатись так, щоб точно вистачило сил для того, щоб підтягнутись хоча б одне підтягування. В даній тренувці реально після того, як один підхід вийшло зробити два підтягування, там другий підхід, то знаючи і відчуваючи, що можливий третій підхід потягнеться два підтягування, но не впевнено. Не потрібно такий підхід робити. Краще один раз підтягнутись, але впевнено і чуть-чуть залишити сили, віддихнути менше, підтягнути ще раз один раз. І таких по одному разу просто мені довелось доробити весь повністю підхід. І щоб ви собі розуміли, забігаючи наперед, то все тренування, це кожен такий підхід робився конкретно як по копірці з цього одного підходу. Тому що 4 всі підходи, якщо знімати, то це дуже-дуже багато часу. Для прикладу, одного підходу достатньо, але, повірте, совісно зробив всі 4 підходи, провів більше 2 годин, десь 2,5 до 3 годин на площадці, роблячи це тренування. Тому воно не просто так дає хороші результати, а це понятно чого, тому що довге тренування, тяжке, складне, це, напевно, найскладніше тренування для прокачки м'язів взагалі в моєму житті, якщо бути чесним. Тому звертайте увагу на кожну деталь, так як якщо будете робити як-небудь, просто щоб зробити, то, звичайно ж, ефекту такого не буде. Результат хороший тільки тоді, коли совісно робиться тренування. І це, можливо, для когось занудно, примітивно і звичайно, але ці самі звичайні прості основи і є складовою успіху і досягнення будь-якої мети. Тому зверніть, будь ласочка, на них особливу увагу. В моєму випадку віддих відбувається так, щоб не рухатись і лишніх рухів не робити тілом, просто дихаючи нормально, відновити дихання, відновити повинні свої сили кожен, хто буде робити такі віддихи, тому що, не відновлюючись між міні-підходами, просто затікають м'язи і не вийде зробити наступне підтягування. А для хорошого, крутого підтягування потрібно робити кожен раз, як перший раз. Тобто совісно, чесно, стараючись, ніби дивиться на кожного, хто буде це робити тренування, весь світ при цьому. От таким понтом і з такою основою потрібно це робити, в моєму розумінні. Тоді, звичайно, на турніку, перекладині, брусах, в принципі, це все одне і те ж саме. Якби бруса — це два турнічка, дві перекладинки. І це все воркаут, стріт-воркаут. В ньому можливо накачати м'язи, навіть не сумнівайтесь. Ніхто вас не впевнює в цьому, пробуйте самі це тренування, звичайно ж. Якщо вам сподобається, напишіть коментар, скажіть, як вам воно. Впевнений, що хто реально спробує зробити всі 4 підходи на турніку і на брусах і попробує 100% викластись на цьому тренуванні, то ваше відчуття від тренування і то, як себе будуть відчувати м'язи, ні з чим не зрівняється. Це такого, впевнений, ніхто з вас ще до того, як пробувати це тренування, не відчували, якщо раніше не робили повільні підтягування і віджимання, але не просто для спроби, а на протязі всього тренування. Якщо ви помітили кожен підхід і кожне підтягування практично ідентичне, Намагався чесно, совісно для прикладу показати, яким чином роблю це тренування, навіть коли камера виключена і коли ніхто не бачить. Тому що можна чуть понервуватись при тому, щоб знімати відео і не так показати. У мене вже величезний досвід, дуже багато років знімаю відео, тренуюсь ще більше. Тому для мене є важливим показати вам, всім, хто дивиться це відео, як правильно робити, в моєму розумінні, це тренування. І це якраз максимально ідеальний приклад, який зміг показати вам. В минулому відео не вийшло нормально засняти підтягування, тому що камера впала, не побачив, що там воно неправильно знімає. В цьому відео вийшло засняти вам нормально підтягування, тому як воно є, около 15 хвилин один такий підхід на брусах робиться в реальному часі. Так воно дійсно виходить. І будете, якщо виконувати це тренування, а якщо хочете накачатися, то попробуйте по-любому як мінімум. Не обов'язково змушувати себе прям робити от ці всі тренування, що роблю для вас тут от в цьому серіалі «Як накачатись». Але якщо дійсно спробуєте і відчуєте ефект, то напишіть про це в коментарях, для того, щоб інші, ті, хто захочуть дивитись, також це спробували. І таким чином просто потрібно робити все тренування, один підхід за другим. Кожен міні-підхід ідеально вирахувати по часу, інтуїтивно налаштувати потрібно таймінг, відчувати своє тіло, не робити раніше якихось кроків, ніж це потрібно, так як якщо запригнути чуть-чуть швидше, не віддихнути нормально, навіть тих 5 секунд, якщо є відчуття, потрібно постояти чи походити, чи хто як віддихає для того, щоб відновитись, то це так і треба зробити. Якщо не зробити, можна не дотягнути своє підтягування, і це просто буде відказ у м'язах, а для найкращого результату потрібно професійно і совісно відноситись до тренування. Це не може бути як-небудь, тяп-ляп і так далі. Реально є результат, самий найкращий, і м'язи дійсно сильно прокачуються при умові, якщо робити от так, як в прикладі, підтягування. Кожне по 20 секунд. Краще 21, 22, навіть 23. Якщо плюс 1, 2 і більше секунд робиться підтягування, це навіть краще. Тому що, в принципі, рано чи пізно тих самих 5 секунд, починаючи з них робити такі повільні підтягування, буде складно.
6 секунд уже складніше, 10 секунд практично нереально. Дійшовши до 10 секунд, 20 виглядають нереальними. Зараз роблю 20 секунд, і коли кожне підтягування робиться не 20, а 23, 24, 25 секунд, чисто випадково, тому що інколи повільніше рахую, інколи десь провтикую і на пару секунд довше виходить підтягування зробити, тому що коли 20 дораховую, то навіть підборіддя ще й близько не біля турніка, і потрібно себе дотягнути, але не ривком швидко, блін, от до 20 дорахував і треба швидко дьорнути себе, а спокійно і повільно. Тому це навіть краще, коли є чуть більше секунд в підтягуваннях і віджиманнях, так як це прогрес для майбутніх тренувань. Ще одне то, що потрібно зробити, це віджимання на брусах. Робляться так само. 20 секунд знизу себе підтягувати потрібно вверх. Замітьте, не навпаки зверху вниз, як в минулому тренуванні, а знизу вверх. Так само з підтягуваннями, все навпаки. Тут якби ми другу частину самого підтягування і віджимання допрацьовуємо. Ось так виглядає конкретно віджимання на брусах. Тільки один приклад одного віджимання, таких 20 секунд. Постарався вам показати чесних, совісних, можливо, навіть більше тут вийшло, ніж 20 секунд. І все, тому що сам підхід на всіх 12 разів не замітив, почав знімати, і тільки при початку самої зйомки і підходу камера просто упала. Там якби воно мені непомітно, тому, не замітивши це, зробив цілий підхід. Якби совісно показую вам, що дійсно зробив його з таким віддихом між кожним віджиманням і підходом, міні-підходиками з віджиманнями. Намагався робити по 4, 3, максимально, скільки можу разів. Зробив 4, 2 і якби такий варіант віджимань набагато складніший, ніж в попередньому тренуванні. Якщо дивились відео минуле, то розумієте про що, якщо ні, то подивіться, тому що якщо зверху вниз опускати своє тіло, то це простіше і в голові, по відчуттям таке тренування робити, і якби в тілі самому набагато легше. А якщо знизу вверх себе тягнути, це вже давка для м'язів, це вже тиск і відчуття таке, ніби не дотягнеш наступний, наприклад, раз. Це мінус одне віджимання, і це потрібно заново зараз, віддихнувши, робити ще віджимання. І це набагато навіть в голові і в розумінні самого тренування складніше зробити, ніж просто зверху вниз себе опускати і при негативному віджиманні рахувати до тих самих 20 секунд, утримуючи просто своє тіло, а не вижимаючи його вверх. Тому тут, в цьому варіанті віджимань, набагато більше потрібно сконцентрувати свою увагу на самих віджиманнях і на якості виконання віджимання і не спішити більше віддихати в підході. В принципі, супер-мега чого більшого не потрібно вам підказувати. Реально єдине, що зрозумійте, що тіло качається тоді, коли його качають. І м'язи можна накачати на турніках і брусах і в домашніх умовах при тій умові, щоб їх качати. І стільки приділяти увагу, фокусувати свої вправи на прокачку м'язів, робити все для того, щоб м'язи прокачались, а не просто в кількості зробити більше підтягувань, віджимань чи розвивати якусь іншу основу в цих самих тренуваннях. А якщо, як в даному випадку, є конкретна ціль накачати м'язи спини, грудей і рук, всього верху тіла, в даному випадку класичне це тренування дає прокачку абсолютно всіх м'язів, які якраз є верхом тіла в більшій чи меншій мірі. Це крутість якраз класики і таких комплексних базових вправ. Це саме просте класичне, що є взагалі в воркауті, але просто підтягуючись і віджимаючись, рано чи пізно тіло не розвивається таким чином, яким хочеться тому, хто качає свої м'язи, тому що привикає тіло до будь-яких вправ. І навіть до цієї вправи, якщо її робити на протязі дуже довгого часу і не повишувати кількість секунд, так само як ця сама вправа робиться і для інших якихось тренувань 5 секунд, 10 секунд, 15 секунд. Це просто мій прогрес, з яким поки що в мене вийшло дійти до нормального такого результату. У мене, по-моєму, найкращий результат, який може тільки бути, в тому розумінні, що намагаюсь чесно, совісно робити кожне таке тренування. І в даному випадку реально прийшлось більше 2 годин, а то майже всі 3 години бути на спортивній площадці і робити кожен такий підхід і одне таке коло на турніках і брусах. Це в середньому реально від півгодини до години одне коло получалось зробити. Дуже довго десь треба було підзняти позування, чуть-чуть показати м'язи і свій результат всім. Тому якби чуть-чуть, може, і це займає часу, але в принципі все рівно в середньому 2 години тренування таке займає. Чуть менше, чуть більше в кого як. Можливо, в когось, хто з меншим рівнем взагалі займе це десь около 4-5 годин навіть тренування. Тому, зробивши навіть один такий підхід, ви уже добре підкачаєтесь і будете в захваті від результату.
Просто будьте впевнені і повірте мені, що так воно і буде. А зробивши всі 4 підходи, отут навіть позування після 3 підходів, бо вже було темно, і останній підхід уже дороблював, почався чуть дощик, і вже темнота була, тому щоб підзняти вам чуть-чуть пампу після тренування хотілося, но вийшло після 3 підходів, засняв оце от в кінці, після третього підходу памп. Тому тренуйтесь, ставте лайки, підписуйтесь на канал, звертайте увагу на всі деталі, купляйте програми тренувань, щоб накачати базу воркаутера, створити якраз основу для занять воркаутом, навчитись підтягуватись, віджиматись достатню кількість разів для того, щоб виконувати такі тренування, рости в своїх цілях і в всіх своїх бажаннях стосовно того, що хто хоче в воркауті. Якщо це накачатись, то запригуйте в лодку і пливемо разом до прокачки своїх м'язів. Всім удачі, всім класного тренування, пока!